Настя, перед початком воркшопу ми казали, що у нас є важливі питання до того, з чого буде починатися ця робота. І перш за все, робота, ми казали, що є питання, уявіть собі людину, для якої ви робите цю сукню. Що це за людина?
Це жінка. Це жінка в місті, яка бореться зі своїми страхами, яка вчиться проявляти себе, яка вчиться не боятися бути такою, якою вона є. Як ви казали на лекції, не ідеальна ідеальність, а це для таких жінок, які бігли зі своєї майстерні, витерли руку десь об одяг, бігли на зустріч, пролили каву, і вони ходять по місту, і вони знають все одно, що вони прекрасні, які б візуальні вади не були на їхньому одязі, в їхньому образі, вони прекрасні.
Чудово, це прям ціла історія. А якими інструментами ви скористалися для цього? І, може, якісь метафори використали для того, щоб цю історію розказати?
Так, я використовувала колаж в своїй роботі, використовувала хаотичні мазки туш'ю. Також додала напис як нагадування для власниці цієї сукні про те, що вона завжди достатньо хороша, і що не треба намагатися постійно бігти за якимось ідеалом, а знати, що зараз така, яка ти є, ти вже достатньо хороша. Також використала метафору крил, які нам обрубали ще в дитинстві, і які зараз вже в дорослому віці ми намагаємось склеїти, відбудувати, відростити вже самостійно через свій шлях, через свою діяльність, через прояв себе.
Чудово, дякую. Прямо сукня як презентація мистецтва. <laughs> Дякую, да, це було чудово.